Циганков – гравець Манчестер Сіті. Новий топ-клуб Луніна. Трансфер Яремчука. Нові подробиці про призначення Шевченка тренером. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Керівництво англійського Тоттенгема робить все для того, щоб утримати у складі лідера команди Гаррі Кейна. Головний тренер Шпор Ангелос Постекоглу висловив сподівання, що форвард не піде в Баварію. Тоттенгем відхилив уже дві пропозиції від німців, нагадує Daily Mail. Новий наставник лондонського клубу розуміє, що про конкуренцію з командами з Манчестера, а також із Ліверпулем, Арсеналом та Челсі можна буде забути без головної зірки у складі. Тоттенгем не хоче відпускати Кейна цього літа, навіть попри те, що через рік капітан збірної Англії може безкоштовно піти з клубу. Ангелос Постекоглу назвав Гаррі Кейна одним із найкращих форвардів у світі. Він упевнений, що лідер Тоттенгема допоможе команді боротися за чемпіонський титул в англійській прем'єр-лізі у новому сезоні. Проте сам Кейн іншої думки. Він уже заждав від власника шпор трансферу до іншого клубу. Головним претендентом на Кейна є Баварія. Мюнхенці зробили Тоттенгему дві пропозиції щодо двадцятидев'ятирічного футболіста у розмірі сімдесят і вісімдесят мільйонів євро. Обидві вони були відкинуті. Баварія готова запропонувати й сто мільйонів євро, але хоче продовжувати торги. У німецькому клубі розуміють, що ініціатива перебуває на їхньому боці. Не дивлячись на це, Баварія готова почекати з підписанням Кейна до літа дві тисячі двадцять четвертого року, коли англійський форвард стане вільним агентом. А на сезон дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять чотири мюнхенці можуть орендувати іншого форварда Хуліана Альвареса з Манчестер Сіті або Душана Влаховича з Ювентуса. У сезоні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього Гаррі Кейн забив в А П Л тридцять м'ячів і зробив три результативні передачі. Воротар Шахтаря Анатолій Трубін отримав неочікуваний варіант продовження кар'єри у Саудівській Аравії. Це стверджує італійське видання Tutto Mercato. Медіа опублікувало фото і запевняє, що на ньому представники Трубіна ведуть ділову зустріч в одному з ресторанів Лондона. Мова йде про представників чемпіонату Саудівської Аравії. Однак який саме клуб цікавиться послугами українського голкіпера та яку суму готовий заплатити гірникам, наразі невідомо. Також Анатолій Трубін перебуває у сфері інтересів кількох клубів. Найімовірнішим варіантом називають Інтер, який шукає заміну Андреа Онана. Однак донецький клуб повісив на Трубіна чималий цінник – тридцять п'ять мільйонів євро, а нерадзурі начебто не готові платити за нього більше десяти мільйонів. Але, ймовірно, міланцям вдасться заохотити помаранчево-чорних відсотком з наступного продажу воротаря. Також італійський гранд цікавиться голкіпером Баварії Яном Зоммером. Контракт Трубіна з Шахтарем чинний лише до літа дві тисячі двадцять четвертого.
У Федерації футболу Боснії і Герцеговини спростували інформацію про можливе призначення українця Андрія Шевченка наставником команди. Про це повідомляє Радіо Сараєво з посиланням на джерело у Федерації футболу Боснії і Герцеговини. Зазначається, що одним з кандидатів на посаду наставника збірної Боснії і Герцеговини є Вахід Халіходжич, однак не Шевченко. Андрій Шевченко точно не буде головним тренером Боснії і Герцеговини, повідомило виданню джерело у Федерації. Шевченко тренував збірну України в період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік і вивів її у одну четверту чемпіонату Європи дві тисячі двадцятого. Останнім місцем роботи українського тренера була італійська Дженоа, де його звільнили взимку дві тисячі двадцять другого року через незадовільні результати. Пе ес же хоче придбати в Наполі нападника Віктора Осімена. Після загострювання конфлікту клуба з Кіліаном Мбаппе французи вирішили знайти нового лідера атаки. Про це повідомляє Іл Матіно. Паризький клуб запропонував Наполі сто десять мільйонів євро за перехід Осімена. Однак цю пропозицію неаполітанці вже відкинули. Це пов'язано з тим, що президент Наполі Ауреліо де Лаурентіс нещодавно озвучив, що не продасть свого лідера дешевше ніж за двісті мільйонів. Наразі перемовини між клубами тривають. Цей перехід підтримує як сам гравець, так і новий тренер парижан Луїс Енріке, який у захваті від гри і здібності Осімена. Віктор Осімен перейшов до Наполі в дві тисячі двадцятому році з французького Ліля. Всього він зіграв за неаполітанців сто одну гру і відзначився п'ятдесятьма дев'ятьма голами і чотирнадцятьма гольовими передачами. Угода нападника з Наполі добігає кінця у дві тисячі двадцять п'ятому році. Форвард збірної України Роман Яремчук близький до відходу з бельгійського клубу. До нього виявляють інтерес команди з англійської прем'єр-ліги. Брюге чекає на вигідні пропозиції щодо трансферу Яремчука, повідомляє Daily Mail. Сезон двадцять два двадцять три вийшов невдалим для Романа Яремчука. Форвард повернувся до чемпіонату Бельгії, де раніше виступав чотири роки за Гент, але досягти успіху в Брюге у футболіста не вийшло. Він потрапив у клуб під час локальної кризи, яка супроводжувалась зміною тренера та травмами самого українця. Фактурним українським форвардом цікавляться представники А П Л. двадцятисемирічний Яремчук став трансферною метою одразу двох клубів. Роман готові запропонувати контракт лондонський Фулгем та Вестгем. Фаворитом у боротьбі за гравця є молотобойці. Після продажу Деклана Райса до Арсеналу у клубу з'явилися гроші на трансферну кампанію. Частину коштів Вестгем готовий виділити на запрошення Яремчука. Йдеться про п'ятнадцять мільйонів євро.
За даними журналістів, Брюге вже отримав пропозицію щодо продажу гравця. Керівництво бельгійського клубу взяло час на роздуми. Воротар Андрій Лунін до кінця липня піде з мадридського Реала. На Сантьяго Бернабеу не розраховують на українського футболіста. Лунін може продовжити кар'єру в іншому іспанському клубі, повідомляє Марка. Мадридський Реал шукає нову команду для Андрія Луніна. двадцятичотирирічний воротар часто підміняв травматичного Тібо Куртуа в основному складі, але не вразив тренерський штаб Бланкос. Але Лунін ще може залишитись у чемпіонаті Іспанії. У його послугах зацікавлена Севілья. Основний голкіпер нервіонців Ясін Буну готується продовжувати кар'єру в англійській прем'єр-лізі. Реал не завищуватиме трансферної вартості українського голкіпера. Севілья може викупити його контракт за сім мільйонів євро. Очікується, що пропозиція до офісу мадридського клубу надійде наступного тижня. Український легіонер іспанської Жирони Віктор Циганков може перейти до одного з клубів англійської прем'єр-ліги. Ним цікавляться одразу кілька команд. В угоді з трансферу Циганкова може взяти участь Манчестер Сіті, повідомляє Daily Mail. Жирона боролася за місце у Єврокубках минулого сезону, але у підсумку не виконала це завдання. Каталонський клуб був змушений відпустити футболістів, які грали за Жирону в оренді та стали важливою частиною команди. Наразі їм активно шукають заміну. Жироні необхідні гроші для того, щоб підписати півзахисника Максима Пероне Ман Сіті та форварда Махіра Емрелі Динамо Загреб. Каталонцям не вистачить коштів від продажу Оріоля Ромео. Циганков також може залишити клуб. Права на українського футболіста може викупити Манчестер Сіті. Після цього Віктор Циганков піде в оренду до Брайтона або Астон Вілли. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!